Виборча дільниця у ветеринарній клініці на Херсонщині у місті Олешки 1700 жителів однієї з виборчих дільниць будуть голосувати там, де лікують тварин, зокрема, і велику рогату худобу іншого місця для виборів президента у цьому районі просто немає. кажуть чиновники Олена Ваніна. Продовжить. Ця ветеринарна клініка готується до великого перетворення. У неділю замість тварин тут прийматимуть виборців. Всередині все переставляють для голосування. Але є одна велика проблема: ось цей прилад посеред кімнати. Це приспособлення для животних асіміння лічення. Поруч на залізному операційному столику плакати кандидатів у президенти. Їх 39 штук, і місця для них на стінах просто не вистачає. Ми їх візьмемо на дощетку, кому нада. Кому будь пожалуйста, дивіться, читайте. Голова дільниці Наталя Іванівна на виборах працює вже понад два десятки років, але в таких умовах опинилася вперше. Як розмістити і виборців, і 10 членів комісії, і 25 спостерігачів ще не знає, але у не впадає. каже, принесе сюди меблі і буде все добре. П'ять столів за списками списки розкладуємо. Дайом лінійки, дайом карандаши, дайом зошити. Дівочки протоплять. Я привезу свої ламки і стулія поставлю. Да. А тут було тюрми. Секретар у кружкому пояснює, раніше у районі було кілька державних установ, але зараз ці приміщення стали приватною власністю. І іншого місця для голосування просто немає. Було приміщення там. Зараз магазин продано. продана. Отут станція чиних техніка вілі чи щоково. Отут було, рядом. Закрита, забита, мабуть, теж продана. Виборці вже нині почали заглядати до клініки, перевірити, чи є вони у списках. Все є приходьте. Будь ласка, да приходьте Все, сюди. не дарові можна було б місце і палуч подобрати. Ну але... Поки тут приймають людей, у сусідній кімнаті оглядають собаку. І ветеринар, і власник тварини відмовляються виходити за ці двері, доки працює камера. Голова ветклініки тим часом каже, що вже й не радий, що надав приміщення. Думає, як винести на вулицю прилад для огляду корів. Коров якщо приводять, проводять, то є такі самий розкол, є на вулиці. Чому довелося потіснити чотирилапих пацієнтів? Питаємо в Олешківській міськраді. Там пояснюють, від безвиході. Повторююсь і наголошуюся, що більше нема там приміщень. Зовсім нема ніякої власності, ні комунальної, ні приватної, ні державної, яка б могла відповідати вимогам до приміщень виборчої дільниці. Все буде вирівел. А згодом з ветклініки повідомили. Прилад для огляду корів, попри непідйомну вагу, все ж вдалося винести. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+,1.